15 років свого плідного творчого життя визначив народний вокальний ансамбль «Визирчанка» Визирського будинку культури. Колись його учасниці, тоді ще зовсім молоді дівчата, були зірками місцевих концертів та свят. Тож, коли 15 років тому стало питання щодо відновлення активної роботи місцевого будинку культури, їх вже поважних пані запросили об'єднатися у творчий колектив. Так у їхньому житті з'явився ще один новий сенс, а Визирська громада отримала ще одну власну візитівку – народний вокальний ансамбль «Визирчанка».
Звичайно, тоді, коли вони вийшли на сцену, то для жителів громади було це таке, ну, будемо говорити, новинка, тому що вийшов саме такий, ну, вокальний колектив «Визирчанка». І ось вони вже на протязі буквально 2 років вони вже здобули своє звання саме народного і продовжують сьогодні працювати.
Колектив 2 неділі назад підтвердив своє почесне звання народний. 15 років ми маємо це почесне звання. Родзинка, це народна пісня, українська народна пісня.
Спочатку учасниці колективу збиралися на репетиції, щоб поспівати разом у своє задоволення. Але з роками з'явилася відповідальність за свій виступ. Так відшліфовувалася майстерність. Сьогодні не скажеш, що більшість співачок виконує свої партії на слух, бо не знають ноти.
Ну, Визирчанка, ми ходимо вже 15 років сюди. Дуже нам подобається. Ми всі якось згуртовано, всі дякуємо Чебан Галині Миронівні за те, що вона нас учить це все.
Протягом усіх цих років колектив майже не змінював свій склад. Звичайно, хтось покидав Визирчанку, хтось приходив новенький, але незмінною була українська пісня, яка панувала в душі кожної з учасниць колективу, а потім і у вдячних слухачів, хто був причарований нею.
В 2014 году приехал первый раз в Визирку, мы собирались сельские советы по созданию громад, и мы приехали на концерт. Я на этом концерте я увидел вперше побачив колектив «Визирчанка». Да, ви знаєте, мені це дуже сподобалося, дуже гарний колектив, вони дуже гарно співали. І от я з тих пір я просто полюбив цей колектив, і я завжди він виступаю, завжди з задоволенням його дивлюсь. А хочу сказати, що культуру на селі треба підтримувати, тому що якщо на селі не буде культури, то на селі не буде життя.
Війна, яку веде проти українського народу російський окупант, звичайно ж, вплинула і на репертуар Визирчанки. Тому на концерті, який підготував до свого ювілею цей народний ансамбль, були і слова подяки нашим воїнам, і співчуття родинам загиблих, і віра в нашу перемогу. Все це лунало словами української пісні.
Ми всі хвилювалися, але результат мене дуже порадував. І я сподіваюся, що і глядачі в залі також були задоволені. Дякую своїм дівчатам. Все це завдяки їм.
Тільки пісня українська може причарувати і зачарувати, адже це наш генофонд і наш генокод. А ми любимо нашу Україну і прославляємо її в піснях. Так що пісня наша хай розвивається, звучить і процвітає. Без пісні не можна жити, не можна нікого любити.